Доброго дня. Подивимось, що нам поставили на повернення. Ось. Накладна. Дивимось. Так, відчиняй, будь ласка. Так. Це має бути матеріал, діапросил. Одна упаковка. Ми маємо подивитись. О, ну дякую. <laughs> Клас. А де заводське пакування? І це все, що мені відправили, все? А я сказав заводське пакування. Хм, ну, молодець вона.
Ну, звісно, що ні.
А де коробка? І кому я це продам? Ну все, загортай назад. Так, так само загортай. Все. Ну, загортай і заклей. Це дуже цікава історія. Ну, заводське пакування має бути збережено. Я клієнту то сказав, ні, я так не прийму то все. Все. Ну, на, ну молодець, молодець. Просто молодець. Все. Запаковуй, заклеюй. І все на тому. Іншим разом прийдемо. Всім. Всім дуже дякую.